Залишенці в анексованому Криму. У державній зраді і дезертирстві звинувачує військова прокуратура 5 тисяч українських військовослужбовців, які не поїхали з півострова після його захоплення Росією. Більше як 3 тисячам вже оголошено підозри. І рівно через рік прокуратура нарешті взялася і за екс-депутатів Верховної Ради Криму, які проголосували за анексію півострова. Все, що ті не встигли продати за цей час, за рішенням суду арештоване, і за місяць, сподіваються прокурори, це майно у них конфіскують. На черзі пошук активів кримських зрадників-високопосадовців, йдеться про мільярди гривень.
Були накладені арешти на рухоме та нерухоме майно, транспортні засоби, а також інші активи цих екс-депутатів Верховної Ради Криму, яким оголошені підозри і які перебувають у розшуку. Попередня оцінка загальної вартості цих арештованих активів складає 1 мільярд 200 мільйонів гривень.